Аґрус звичайний, родина агрусові, чагарник 60-120 см висотою з галузками, покритими голчастими шипами і простими або трироздільними шипами біля основи листя. Листя округле, дрібне, 3-п'ятилопасне, плоди зелені, жовті або червоні ягоди, гладкі або волосисті, насіння численне, час цвітіння травень-червень. Аґрус рекомендують при захворюваннях серця, гіпертонічній хворобі, тромбофлебітах, атеросклерозі, при захворюваннях нирок і сечового міхура, ожирінні і анемії. При ожирінні аґрус рекомендується використовувати як основний продукт для розвантажувального дня. Збирання та зберігання. Використовуються ягоди й листя агрусу. Ягоди збирають у липні-серпні і уживають або свіжими, або у вигляді соків, компотів, варення та іншого. Активні речовини. Ягоди містять глюкозу, органічні кислоти, лимонну, яблучну, винну, пектинові, мінеральні та інші речовини. Багаті вони і вітаміном С, В9, фолієвова кислота, П, а також каротином, провітаміном А. Також міститься багато солей калію і особливо міді. Показання до застосування. Аґрус звичайний володіє загальнозміцнювальною, сечогінною, жовчогінною, легкою проносною, протитуберкульозною, знеболюючою дією, нормалізує обмін речовин. Аґрус і його препарати з лікувальною метою застосовуються при порушенні обміну речовин, при хворобах дихальної, серцево-судинної, травної системи, при жіночих та онкологічних хворобах, захворюваннях шкіри, для очищення організму при порушенні ендокринної системи, кровотечах, як вітамінний і загальнозміцнюючий засіб для догляду, миття та ополіскування волосся. Протипоказання. Аґрус протипоказаний при виразковій хворобі шлунку, дванадцятипалій кишки, в стадії загострення, ентеритах і колітах зі схильністю до проносів. Застосування. Хороший тонізуючий засіб. Залити 1 столову ложку ягід агрусу одною склянкою укропу, кип'ятити протягом 10 хвилин. Приймати настій по 1/4 склянки 4 рази на день замість звичайного чаю. При туберкульозі легенів залити 1 столову ложку подрібненого листя агрусу однією склянкою укропу, настоювати 1 годину, процідити. Приймати по 1/3 склянці 3 рази на день. При хворобах шлунково-кишкового тракту залити одну склянку укропу одною столовою ложкою ягід, кип'ятити на слабкому вогні 10 хвилин, остудити, процідити. Приймати по одній склянці відвару 4 рази на день, додавши 1 чайну ложку меду.